Дістало! Я хочу повернути цей айфон.
Так ви його тиждень тому купили.
Вот іменно, а розряджається він так, ніби батарейці п'ять років.
А може, просто треба в Тіктоці менше сидіти?
Ні, а я на старому смартфоні по вісім годин стрічку гортала.
Та воно і видно.
Що ти сказав?
Кажу, а на цьому смартфоні скільки гортаєте?
А, а на цьому тільки п'ять годин, а далі він розряджається.
Ну, при дуже активному використанні це нормально.
А мені треба, щоб він тримав довше.
Ну добре, тоді дивіться. Щоб покращити автономність айфону, можна відключити декілька непотрібних функцій. Відкриваємо параметри, загальні і переходимо у фонові оновлення. Всі ці застосунки постійно оновлюються, навіть якщо ви їх не запускаєте, і реально сильно розряджають ваш iPhone. Тому цей повзунок можна сміло вимикати. А якщо вийде важливе оновлення, застосунок при запуску сам запропонує його завантажити. Зробите так само, і ваша батарея буде тримати довше.
Так би й зразу сказали. О, бачу, що ваш магазин ще й в TikTok є.
Так, є. А ви зайшли підписатись?
Ня, я тільки подивитись.